Всім привіт! Національний банк випустив дуже багато монет, і ціни на них щодня ростуть. Я вже гублюся, не знаю, що купляти, що продавати. Вже деякі монети познімав з аукціону. Ціна щодня на деякі монети виростає або на сто, або на тисячу гривень. І не знаєш тепер, яку купляти, яку продати. Вон повиростали монети. Недавно коштувало сімсот, вже тисяча триста. Дуже багато красивих монет. Ну що робити? Які купляти, які продавати. Тираж двадцять тисяч. Ціна дуже велика. От що недавно коштувала сто гривень. Вже десь двісті п'ятдесят. Це повний капець. Я розгублений. Ось такі монетки коштували ще недавно шістдесят гривень. Вони вже сто п'ятдесят, двісті. Собори подорожчали. Архітектура подорожчала, все подорожчало. Собори стали по двісті - двісті п'ятдесят гривень. Такі патріотичні по сто п'ятдесят, по двісті. Така монетка вже десь до трьохсот коштує вроді. Це капець. Дуже красива монета. Теж десь до двохсот гривень вже доходить. Тираж сорок тисяч.
От ціни на архітектуру. Ще є дешевих пара. Храм є і фортеця. Замок, що не дуже дорогий. Далі вже ті пішли, он сто п'ятдесят, я сьогодні вже поставив ставку на сто шістдесят п'ять вже. Трудно знайти по такій ціні. Фортеця ще дешева. Вже церква он двісті. Замок триста п'ятдесят, костьол триста вісімдесят, може більше. Грецький замок вже триста. Успенський собор двісті тридцять. Всі триста п'ятдесят, он. Мечеть. Химери триста. Жопа ще. Всі собори скаканули в ціні, були по сто гривень, ніхто не брав. Це капець. Отакі монети, як Запоріжжя, Лохвиця. Ще недавно можна їх було брати по шістдесят-сімдесят гривень. Слов'янськ. Тепер трудно знайти по дешевій ціні. Доходить до двохсот гривень. Що буде далі? Пишіть і підписуйтесь. Подивимося, що буде далі.